Петро був досвідченим грибником. У селі Погулянці всі знали, якщо він зайшов до лісу, то й повернеться з повною корзиною. Але того ранку щось було не так. Туман опустився на землю ще до світанку, і повітря стояло дивно холодне. «Не йди сьогодні», – сказала йому баба Марта, стара сусідка. «Ліс не любить, коли його турбують восени, і не свисти там, чуєш?» Петро лиш махнув рукою й усміхнувся, мовляв, лякалки для дітей. У лісі було тихо, занадто тихо, навіть птахи мовчали. Петро помічав, як його сліди зникають за спиною, ніби хтось стирає їх одразу після того, як він проходить. Але він ішов далі. Десь за годину він натрапив на дивні сліди, великі, босі, з дивно довгими пальцями. Вони вели вглиб лісу, туди, куди навіть мисливці не ходили. Петро спочатку хотів повернути назад, але щось у ньому, цікавість чи дурість, підштовхнуло його далі. Аж раптом він почув сміх, дитячий, дзвінкий, як срібло в крижаній воді. «Гей!» – гукнув він. «Хто тут?» Відповіді не було, тільки шелест листя і кроки, не його. Коли Петро обернувся, перед ним стояв хтось. Великий, з рідким сивим волоссям, повністю голий, зарослий і з диким, але не зовсім людським поглядом. Очі світилися в темряві, а на його плечах звисали клапті моху. «Ти заблукав», – сказав він низьким голосом, – «але я покажу тобі дорогу, якщо не боїшся побачити ліс справжнім». Петро не міг зрушити з місця, мов зачарований. «Ти чугайстер», – прошепотів він. Той кивнув. «Я не чіпаю людей, якщо вони не брешуть лісу», – сказав чугайстер. «Але сьогодні ти посвистів. Я не пам'ятаю. Неважливо. Свистом ти покликав тих, хто ховається під корінням. Мавок. І тепер вони чують тебе». Чугайстер підніс руку. В ній була жменя чорного пилу. Якщо хочеш жити, мусиш побачити те, що бачать вони. Друге – вижити. Петро кивнув, не розуміючи. Чугайстер кинув пил у повітря, і все потемніло. Коли Петро відкрив очі, ліс був іншим. Дерева криві, скручені, мов від болю. Трава чорна, небо без... безсонячне, і всюди очі, у дуплах, у землі, між гіллям. Спостерігали, він почув спів. Голоси дівчат, чарівні й моторошні водночас. І вони справді були там, навколо, серед дерев, мавки.
«Залишися з нами», – шепотіли вони. «Тут не болить, тут вічна ніч, лише стань одним із нас». Одна торкнулась його руки, і пальці її були холодні, мов лід. Чугайстер з'явився знову. Його тіло світилось у темряві, і з ним прийшла лють. «Відійдіть», – заричав він, – «це не ваш». Мавки зашипіли, і почалась гонитва. Чугайстер ловив їх, шматував, а вони сміялися навіть тоді, коли падали на землю. Земля пила їхню кров, як голодна губка. «Біжи!» – крикнув Чугайстер до Петра. «Але пам'ятай, якщо обернешся, залишишся тут назавжди». Петро біг, не оглядаючись. Він чув крики, шелест, голоси. Земля під ногами ставала гарячою, дихала. Повітря стало важким, мов дим. Але вдалині він побачив просвіт, звичайний ліс, сонце, і ще крок, і ще він вискочив з темного лісу і впав просто на галявину. Небо було блакитне, трава зелена, птахи співали. Позаду тільки тиша. Петро повернувся в село блідий, мов мрець, волосся посивіле. Відтоді він більше не ходив у ліс. Коли його питали, що сталося, він мовчав. Лише раз прошепотів: «Не свистіть у лісі, бо він почує». А вночі, коли всі спали, старі бачили, як хтось високий, дикий, волохатий стояв на краю лісу й дивився просто у вікна, чекав. Не забудь поставити лайк, підписатись та увімкнути дзвіночок. Попереду ще більше моторошних історій.